Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку трьох братів з Херсонської області. Це дванадцятирічний Валентин, шістнадцятирічний Саша та дев'ятирічний Ярослав Мустяце. Хлопці жили на Херсонщині у невеличкому селищі КринКи. Це селище потрапило під окупацію майже з початку повномасштабного вторгнення. А офіційно у розшуку брати перебувають з лютого дві тисячі двадцять третього року. Що з ними сталося, як, куди вони зникли і де зараз перебувають, невідомо. На жаль, не виключено й те, що хлопці можуть бути серед тисяч тих українських дітей, які депортовані до Росії. Адже загалом до Російської Федерації були депортовані понад дев'ятнадцять тисяч наших дітей. І це не остаточна цифра, бо Росія відмовляється надавати повні списки депортованих дітей. Депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Зробити ви це можете навіть анонімно. Але те, що Валентин, Саша та Ярослав Мустяце депортовані до Росії, лише припущення. Насправді, можливо, вони і досі перебувають на окупованій території. Тож я звертаюся передусім до жителів тимчасово окупованої частини Херсонської області, які можуть бачити це відео у соціальних мережах та Ютубі. Якщо ви знаєте бодай щось про братів Мустяце, чи у вас є інформація про когось із їхніх рідних, одразу зверніться на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя хлопчиків. Можливо, саме ваша уважність допоможе їх розшукати. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо знайти братів Мустяце. Також ми розшукуємо тринадцятирічну Маргариту Носову, яка зникла у Маріуполі у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Саме двадцять четвертого лютого зв'язок із дівчиною обірвався, і з тих пір про її долю нічого не відомо. Про зникнення Маргарити заявила жителька міста Запоріжжя. Жінка повідомила, що на початку війни їй на Вайбер з номеру її подруги, яка живе у Маріуполі, прийшло повідомлення, але писала їй не подруга, а невідомий чоловік. Він написав, що перебуває у Маріуполі, його дружина з донькою у хаосі війни зникли безвісти і попросив допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію.
З телефону моєї подруги на Вайбер скинув. Я поняла, що щось там трапилось, він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти, і він от дав мені дані оці, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла, він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру.
І давайте подивимося, власне, фрагмент цієї переписки.
В нашу квартиру было два попадания с танка, в кухню и спальню. Две огромные дыры. Кухня и ванна стали одной комнатой.
Здравствуйте, Саша. Меня зовут Людмила, я из Запорожья. Это телефон моей подруги, которую я разыскиваю. Но раз уж судьба так распорядилась, хочу помочь вам. Подала в розыск ваших родителей и дочь.
Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції дані, що про Маргариту повідомив чоловік, який представився її батьком. Ситуація насправді доволі заплутана, і чи справді цей чоловік є батьком Маргарити, ми не знаємо. Однак хай там як, але вже минув понад рік, а про Маргариту Носову немає жодної інформації. Де вона зараз і з ким, невідомо. Якщо ви знаєте бодай щось про Маргариту, зверніться на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять тридцять. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.